Привіт, мої любі малята! Дітки, яка ж у нас зараз пора року? Давайте я вам загадаю загадку, а ви відгадаєте. Уважно слухайте, малята. Тепло стало на дворі, синє небо угорі, сонце промінь шле землі, прилітають журавлі. Вже у лісі там і тут перші проліски цвітуть, кучерява, запашна, в гості йде до нас весна. Правильно, малята, пора року зараз весна. А де ж подівся сніг, малята? Так, він розтанув. А що розквітло на галявині? Пригадайте, малята. Перші проліски, молодці! Малята, пропоную зараз разом назвати ознаки весни. Уважно дивимося на малюночок, малята. Настала весна, і що, малята, сонечко стало яким? Яскравим і теплим. Сніга у нас що зробили? Розтанули. На галявинах розквітли перші весняні квіти. Ми стали не так тепліше одягатися, прилетіли пташки, прокинулись звірі, комахи, так, малята? Молодці! Зараз, малята, пропоную вам прослухати розповідь про весну. Уважно слухайте. За моїм прикладом ви будете самостійно за допомогою батьків складати невеличку розповідь про весну. Тож уважно слухаємо, малята. Прийшла весна, розтанув сніг, небо стало блакитним, прозорим. На галявині розквітли перші весняні квіти, на деревах з'явились молоденькі бруньки. Птахи повернулися з теплих країв. Вони будують собі гніздечка та співають веселі пісні. Усі радіють весні. Ось така невеличка розповідь вийшла у мене. Прошу і вас за моїм прикладом скласти маленьку розповідь про весну. Так, малята, хто до нас сьогодні завітав? Про кого ми загадку відгадували? Про весну. Ми дізнались про ознаку весни та навчились складати маленьку розповідь про весну. Молодці, малята! До побачення, до зустрічі!